Збуваються слова пророчі. Родився цар царів, Месія. Та в світлі зоряної ночі чомусь не вся земля радіє. Лиш пастухи прийшли до ясел, де Бог дитям у світ явився. Яка була ця мить прекрасна, і кожен з них йому вклонився. І мудреці прийшли зі сходу, Марія, Йосип теж раділи. Та все ж із Божого народу не всі цей прихід зрозуміли. Не всі могли вмістити ясла, убогий хлів, просту родину. Хіба не в пишнім домі царським родитись треба цій дитині? Та Божі плани несумісні з людськими думками і словами. Його мета – людині грішній відкрити неба вічну славу, щоб кожен, бідний і багатий, зумів прийти до його сина і з рук його спасіння взяти, до ніг зложивши всі провини. Чи знав отець про ті страждання, Голгофський хрест, вінок терновий? О так, він знав. Та без вагання дав сина, сповнений любов'ю до всіх людей, свого творіння. О, це була велика жертва. Ісус, як паросток з насіння, зійшов у світі, щоб померти, щоб ми могли до ран Христових серцями вбогими торкнутись і стати вже творінням новим, життям прославити Ісуса. Христос живий, йому вклонитись спіши без сумнівів і вагання. В твоєму серці народитись бажає Він в цей час останній. Бо вдруге не малим дитятком прийде Господь на землю грішну, та згідно діл, щоб всім віддати, прийде Він, як володар грізний. В цей добрий час прийми Месію до свого серця, наче в ясла. Нехай й твоя душа радіє, йдучи у вічне Боже царство. Слава Богу.